Андрій Пархоменко, головний тренер Реал Фарми. Андрій Вікторович, ваша команда сьогодні показала дійсно класний футбол. Якщо брати, власне, до уваги і весь поєдинок, грамотно оборонялись, грамотно, компактно захищались і ще й зуміли створювати небезпечні атаки. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, дякую за добрі слова. Ми на самом деле добре зіграли тактично, учитывая наши потери, мы э, построили гру именно так, как вы сказали. Э, Мы пытались контратаковать и за счет быстрых хлопців в другому таймі э, н- прибавити ск- в швидкості. Е, Все це було. М, суп- е, Суперник е, теж очень мастеровий. Усі, особливо група атаки, гарно працюють з м'ячом. Е, Всі умі, у- ну, і вміють е, один в один обіграти. Це була проблема. Ми по- построили страховку. Вот. Ну, как бы были моменты, но, наверное, ничейная игра, потому что посмотрели запись и признали, что гол н- не засчитали чистый. То есть была бы два-два, и как-то было бы немножко м, поприятней. А так, поражение, ну, з, з любого поражения ми, у нас немає якихось там задач, ми просто розвиваємось і розвиваємо молодь. І думаю, що це такий шаг. Ми на виїзді останні ігри м, після Карпат два один попали чотири нуль, чотири нуль, такі неудачні. І сьогодні ми зіграли на самом деле досить е, качественно. Так і маємо, да. Ну, маємо, що маємо, з- з- вже нічого не зміниш.
Андрій Вікторович, дійсно, ваша команда є таким непростим, як і для фаворитів, так і для команд рівня трошки нижче. Як оціните сьогодні, власне, дії ваших підопічних в атаці при загостренні?
Е, Це е, боль- болюче таке питання. Ми багато працюємо, і це залежить від, від них. Вони повинні ще працювати індивідуально багато, чого вони не роблять, тому і не забиваємо голи. І маємо моменти індивідуально, е, хотілося б, звісно, лучше. Хоча моменти создаємо, но треба реалізовувати. Ми, ба- ба- ну, що, ми останні ігри тільки з пенальті забиваємо. Тобто це показує недостаток. Е, А в обороні завжди будуть якісь проблеми. Учитывая, я же говорю, що у нас один захисник остался, который именно по профессии захисник. Все остальные у нас э, нападающие играют крайними, полуз- э, крайними защ- захисниками, це не крайні нападающие. То есть приходится э, так перестраивать, наигрывать, моделировать и выходи, Виходять та грати. Думаю, в процесі буде ще краще, тому що я доказую, що отак, ну, що якщо, якщо ти не забиваєш, будуть проблеми в будь-якому случае, особливо такі команди, як «Скала», по грі одна із самих кращих команд. Наверное, провальна. Даже ті, що ігри проіграла «Скала», я, я дивився, ну, не заслуговувала на поразку. Ну, з Юксою там, да, там Юкса повністю переіграла. А так, особенно дома, «Скала» програла только Карпатам. Ну, как бы могли ничеечку, конечно, зіграти. Ну, маємо, опять же, що маємо.
Дякую, Андрій Вікторович, за вичерпний коментар. З нами на зв'язку був Андрій Вікторович Пархоменко, головний тренер Реал Фарми. Дякую. Михайло Басараб, виконуючий обов'язків тренера Скали, головного тренера Скали дев'ятнадцять одинадцять. Михайло Васильовичу, важкий поєдинок, вилучення, багато жовтих карток, багато моментів. Ваш коментар по сьогоднішній грі, як оціните дії своїх підопічних сьогодні?
Ну, оцінюю дії позитивно, тому що ми перемогли. Що стосується самої гри, ми готувались до важкої гри. Я ще, будучи гравцем «Скали», завжди проти команди «Реал Фарма» ми грали. І практично всі ігри, які ми грали, і ця ігра не виключення, практично все ідентичне. Багато боротьби, команда закривається на своїй половині поля, тільки старається на контратаках, потім стандартах, кутових, на такому виїжджати. Ми, в свою чергу, я, я, якщо чесно, ігрою самою задоволений, просто там дві помилки, м'яч попав в руку, там і, і воротар е, вийшов, зіграв, можливо, неправильно. Ну, але це, це таке, вони молоді, вони помиляються, вони ще будуть багато помилятися. В загальному, кажу, ігрою я задоволений, старались нав'язати свою ігру, старались скрити ці зони, які було важко реально. Але в загальному я ігрою задоволений.
Попереду команди заключна частина першого кола і початок другого кола. Чи десь вже, можливо, втома дається в знаки, і команда лише з гри повернулася недавно з Києва, зараз гра у середу, понеділок гра. Як оцінити фізичний стан своїх підопічних?
Ну, фізичний стан я оцінюю задовільний, напевно. Нехай вони готуються і настроюються на кожну ігру. Практично всі команди грають так, як ми граємо. Тут нічого страшного такого нема. Я думаю, що ми їх підтягнемо ще до слідуючих ігор. Там, можливо, дамо вихідний. Практично в нас тільки все починається, якщо подивитись турнірну таблицю і останні ігри, які перед нами стоять. Це тільки все впереді. Ми, як я говорив, ми настроїмося кожну ігру на перемогу.
Дякую, Михайло Васильовичу. З нами на зв'язку був Михайло Басараб, виконуючий обов'язків головного тренера Скали дев'ятнадцять одинадцять. З нами на зв'язку Олександр Чепелюк, півзахисник Скали дев'ятнадцять одинадцять. Олександре, твій коментар по сьогоднішній грі.
Ну, я вважаю, що гра була повністю під нашим контролем. Е, Останніх п'ятнадцять хвилин були складними, тому що вони вже там пішли навали, і в нас була червона карточка. Але в сьогоднішній грі головне був результат, ми його добились, три очки є, так тому я вважаю, що можна бути задоволеним сьогоднішнім матчем.
Ти сьогодні з'явився в чергове на заміну. Чи задоволений ти своїми діями і які сьогодні помилки відмітиш у команді Скала дев'ятнадцять одинадцять?
Ну, я оцінювати свої дії не буду, хай там це роблять тренера, болівальники. Е, Ну, я вважаю, що і помилки, ну, в принципі, нормально всі зіграли. Там, ну, таких помилок це так само хай тренера вкажуть. Я там не тренер, щоб розбирати гру своїх партнерів.
Е, Олександр, декілька слів вже традиційно для наших вболівальників.
Е, Так що, хочу побажати, щоб вони надалі нас так підтримували, вірили в нас, і ми будемо старатись віддячувати їх е, своєю грою і результатами. Дякуємо їм за підтримку.
Дякуємо, Олександре. З нами на зв'язку був Олександр Чепелюк, півзахисник Скали дев'ятнадцять одинадцять.